Вітаю! В етері програма «Співаємо українською». Ми продовжуємо лагідну музичну українізацію. І сьогодні поговоримо про актуалізацію народної пісні. Пісня – то душа. У нашого народу душа гарна, щира та багатогранна. Українська пісня зачаровує людей по всьому світу. Для початку дізнаємось, які ж народні пісні знають запоріжці.
Несе Галя воду, мій милий варенички просить, що там ще, цвіте терен.
Ой, у лузі червона калина. Які там ще є? Грицю, Грицю до роботи.
Ну, несе Галя воду, все знаю, да. Розвивайся, вишневий дуб, що то таке.
Знання перевірили, час запитати, які ж емоції вони в них викликають.
Ну, некоторые прям так сжимаются внутри, особенно вот это степом. Ну, а так веселые, развлекательные варенички.
Приємні. Да. Це ж про нас <laughs> пісні, так що приємні визивають емоції.
Танцювати хочеться.
Душа розкривається.
Наша культура захоплює. Український народ ніколи не запозичував щось у сусідів і свого вистачає. Чого лише вартують обрядові та святкові пісні.
Три праздники в гості, радуйся.
Тіна Кароль дала нове життя народній пісні. До речі, багато співаків поповнюють свій репертуар саме народними українськими піснями. І це було, як то кажуть, модно ще до початку війни.
Ти сина доріженьку слізно проводжа.
Народні пісні звучать в кінофільмах, їх виконують на талант-шоу. Неабиякої популярності у мережі набуло відео танцю Ксенії Мішиної та Євгена Кота під народну пісню.
Ой, коси, коси, ви мої. Ой, коси, коси, ви мої.
Українські народні мотиви все більше захоплюють світ. У 2021 році на Євробаченні галасу наробив гурт Go A.
Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспівали співаночку, засвітило сонце.
Тоді Весняночка порвала усі світові чарти та підкорила серця навіть тогорічних переможців Манескін.
Who was your favorite singer?
Ukraine.
Ukraine?
Ukraine, yeah. Yeah. Ukraine.
Щоб там зараз не крякали на болотах, але вони роками тягнулися до всього українського. Зараз простягли свої незграбні та бридкі руки до нашої землі, у якій більшість руських освободітелей і залишиться. А раніше залюбки співали українською.
І стежку ясна, і мати
Ви подивіться, як той Сережа старається, навіть майже без акценту. Втім, хвалити не будемо. Та після нашої перемоги на українське громадянство може не розраховувати. Лазарєва переплюнув тільки Коля Басков, натягнув на себе вишиванку. Теж чистесенько співає. Мабуть, тренувався перевзуватись, аби потім попросити українців його понять і простить. Ну, мріяти не забороняється.
Ти казала, у п'ятницю ми поїдемо за границю. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
До речі, бачили, з ким співає? Тож вже давно не наша Тая. Вона постійно любила переспівувати народні пісні.
Ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч.
Не знаю, здається, навіть у маленької дівчинки виходить краще.
А ти скажи такий отвіт, який чудовий білий світ.
Остаточно запроданка Повалій увігнала останній цвях у труну своєї співочої діяльності в Україні, коли в минулому році заспівала на Росії у концерті до 9 травня.
Рушник вишиваний на щастя дала.
Виведіть її вже кудись, аби очі наші її не бачили. Повернемось до чогось хорошого. Зараз народна пісня набуває неабиякої популярності. Тільки лінивий не чув тренд Тіктоку про парову машину.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Зірки роблять і сучасні обробки народних пісень. Ви подивіться тільки, як переробив «Цвіте терен» Монатік. То скарб.
Цвіте терен, цвіте терен і цвіт опадає.
З початком воєнного вторгнення народна пісня знов набула популярності. Ми завітали до будинку культури «Орбіта», аби поспілкуватись з нашим експертом, музичним керівником народного ансамблю «Бунчук» Геннадієм Красніковим. Вітаю вас!
Я вас також вітаю.
Розкажіть, будь ласка, наскільки ви вважаєте, власне, актуальне те, що народна пісня знову звучить з усіх, можна сказати, пластинок?
Справа в тому, що я вважаю, що українська рідна мова наша повертається в Україну, і люди все більш і більш балакають нашу рідну мову. Тому пісні вони дають розуміння того, що це наша мова співуча, дуже гарна. І треба балакати нашою солов'їною мовою.
Як ставитись до того, що зараз популярно робити нові кавери на старі народні пісні?
Я вам скажу так, кому подобається, кому ні, я не дуже задоволений, я більше люблю народний спів під баян, чи під кобзу, чи зовсім без інструментів. Але головне, що вони звучать.
А чим, власне, цікава ця пісня про козаків, яку ми співали сьогодні?
А і по конях їдем, хлопці. Ну, ця пісня з'явилась в ансамблі ще в 88-му чи 89-му році минулого століття. Потім десь на 5-6 років вона відійшла. І ми тоді виїжджали декілька разів в Германію, в Німеччину на фестиваль. І вона обрала друге життя, і з того часу ми без неї не обходимося. Сама пісня, мелодика непогана, хлопцям можна і подвигатися, і посвистіти, ну як у нас все робиться.
Все ж таки, вашому колективу вже майже 40 років, от через рік буде. Наскільки міняється у вас з року в рік, наскільки міняється ваш репертуар?
Він не міняється, він поповнюється, поповнюється, поповнюється. Зараз в репертуарі ансамбля 52 чи 54 пісні. Ми також, як уже казав я раніше, що ми співаємо пісні для людей на вулиці, але ми зараз співаємо пісні більш стрілецькі, казацькі, переможні. Лірику майже не чіпаємо, веселі не чіпаємо до перемоги. Після перемоги буде веселих пісень гораздо більше.
Були якісь пісні, які ви видалили з вашого репертуару, власне, з початком війни, окрім веселих, власне, за сенсом?
Ні, ми їх не видали, ми залишили поки їх в покої, щоб вони трохи полежали. Буде свято, буде перемога, будемо співати ці пісні.
У нас же залишилось багато колективів, які продовжують, наче вони позиціонують себе як українські народні, але продовжують співати російською мовою. Як ви до цього ставитесь?
Не дуже гарно, так скажу. Українські пісні треба співати українською, співучою, солов'їною мовою. Тоді пісня звучить. І співати її своєю душею. Тому що наші пісні, в них така душа велика, що ні кінця, ні краю, я не бачу в цьому.
Дякуємо вам за вашу експертну думку, за те, що ви з нами зустрілися. Яка ж тварина частіше за все зустрічається в українських піснях? Раптом ви ще не зрозуміли дуже тонкого натяку на екрані, то кінь. От ми не втримались і вирішили ближче познайомитись з цими благородними скакунами. А потоваришувати з ними нам допомогла пані Світлана. Кінний клуб працює вже 5 років.
Тренуємо спортсменів, так у нас і люди приїжджають покататися на конях. Коні у нас різного рангу. Тобто ті, котрі люди виїжджають за територію, на природу, у нас тут дуже красиві місця, рядом річка Дніпро, і у нас такі кінні прогулянки, ну, дуже красиві. І також наші спортсмени досить успішно виступаємо на змаганнях. Ну, зараз війна, тому змагання тут місцеві, ну, ми також Приймаємо участь і в змаганнях.
Тобто щось цікаве для себе тут може знайти кожен – і професійний спортсмен, і новачок, який бажає навчитись триматись верхи на коні. До того ж, коні – чудовий антистрес.
Коні дуже заспокоюють. Якщо оці вибухи, оці безсонні ночі, то на діток воно дуже позитивно, і на дорослих також. І воєнні приїжджають, от воїни приїжджають, говорять, от я тільки на коні ну, от таку ейфорію зловив, що іменно спокою.
Є навіть спеціальна іпотерапія – лікування та реабілітація спілкуванням з конями. До війни у кінному клубі спеціалізувались на реабілітації для людей з інклюзивністю. Світлана має сертифікат іпотерапевта, тож говорить зі знанням справи.
Іпотерапія або райтерапія, вона зараз називається, це повинен бути час і повинна бути також, скажімо так, частота. Не можна приходити раз в місяць і ждати якихось лікувальних можливостей.
От ми поговорили про людей, а як взагалі коні реагують на ці всі вибухи, на те, що зараз така складна ситуація? Вони ж також відчувають.
Вони все розуміють, все відчувають. Ну, наші коні, скажімо так, своїх коней я підбирала на протязі 16 років.
Тому вихованці пані Світлани пристосовані до усього. Тут, вдома, вони відчувають себе у безпеці. А скільки у вас загалом коней зараз?
У нас 22 голови на даний момент. Ну, у нас 7 голов, які до нас прийшли ще з попереднього клубу, вони дуже-дуже вже, скажімо так, преклонного возраста, на людський вік перевести це більше 100 років.
Є у клубі і Моніка, їй усього місяць. Нам пощастило з нею познайомитись поближче.
Це ви бачите нашу новонароджену дівчинку, яка народилась в воєнний час. А коли кажуть, що в воєнний час народжуються дівчата, також сусідній кінний клуб «Кавалькада», у них також нещодавно народилася і також дівчинка. Так що будемо чекати перемогу, тільки перемогу.
Маму Моніки врятували з Нікополя. Вона тут не єдина внутрішньо переміщена, як то кажуть. Пані Світлана переконана, що вікових обмежень у кінному спорті та просто можливості їздити верхи немає. А от деякі протипоказання все ж є.
Одне противопоказання. Якщо проблеми із хребтом, якщо от багато навіть приводять таких діток після гімнастики, де вже стерті міжпозвоночні диски.
Я також не втрималась і спробувала проїхати верхи. Останній раз так експериментувала років у 10. Чесно, трошки злякалась. Але то, звісно, від необізнаності. Кліф, ти дуже гарний, не скинь мене, будь ласка. Та мені влаштували справжній краш-тест нервової системи. Зато тепер точно не буду боятись. Ну, напевно. Приземлення також епічне. Зато моїм операторам на зйомках точно не сумно. У роботі головне – крута команда.
Цікаві факти дізналися, час і послухати пісню.
Гей, по конях їдем, хлопці, волю здобувати. Проводжали сиві батьки, ще любі дівчата. Проводжали сиві батьки, ще любі дівчата. Гримлять громи, гримлять громи, у степу курному. Ой, вертайтесь, козаченьки, із боїв додому. Довго бились козаченьки за славу і волю, поки шаблі потупились, вертались додому, поки шаблі потупились, вертались додому. Повертались козаченьки славою завзято, зустрічали сиві батьки, ще любі дівчата, зустрічали сиві батьки, ще любі дівчата. Гей!
Разом з актуалізацією української пісні ми продовжуємо нашу лагідну музичну українізацію. З вами була програма «Співаємо українською». Побачимось у наступному випуску.